Можливості розширення профільного навчання, підготовка учнів до складання НМТ і вступу до вищих навчальних закладів. Як я це можу зробити? Як я це можу зробити? Тільки з підтримкою своїх творчих педагогів, з залученням. Це воно дійсно у нас є, і ми над цим, пробачте, працюємо. Це забезпечення психологічного комфорту, тому що наразі вигорання працівників це дуже важлива така стаття, з якою треба працювати. У нас є договір з благодійним фондом волонтерським психологічної підтримки, і ми це використовуємо. Продовжуємо міжнародну співпрацю, договір підписано ще на три, зараз вже в грудні місяці, ще на 3 роки з нами. Ми працюємо над, наскільки можна, сучасним, комфортним, безпечним середовищем. Заклад наш готов. Якщо станеться так, що дітям треба буде зайти, він готов працювати на всі 100%. Підвищення конкурентоспроможності закладу на ринку освітніх послуг і дуже важливо кроки для і матеріально-технічної бази, і все ж таки для того, щоб з'явилося якесь укриття, бо розуміємо, що це все ж таки залишиться за нами. Що використовуючи проекти, які у нас є, ми самі покращили, вже на даний час у нас є, завдяки учням, які співпрацюють з Німеччиною, у нас зараз прибули 15 ноутбуків для додаткового комп'ютерного класу. У нас замінено обладнання німецького кабінету, бо у нас з 2008 року було застаріле вже, і це ми зробили за допомогою того, що ми працюємо в цьому проєкті. І вони нам дуже, дуже допомагали теж для допомоги військових, організуючи різні благодійні заходи. Тому, думаю, наші такі кроки, вони все ж таки, ми готові працювати, вони приведуть до того, щоб ми побачили на виході того випускника, якого хоче бачити, мабуть, кожна школа, який має високий рівень володіння іноземними мовами, Знання з предметів профільних і буде використовувати це в своєму своїх, будуть використовувати це в своєму подальшому життю. Вони впевнено володіють сучасними технологіями, усвідомлено обирають майбутню професію, що дуже важливо, є патріотами і активними учасниками нашого життя. І це я можу сказати, що це дійсно про наших дітей, і ми цим пишаємося. Це результат може бути ефективне впровадження отих наших напрямків. Я переконана, що мій досвід, ну, знання, лідерські качества, якості та вміння працювати насамперед в команді допоможуть мені успішно реалізувати завдання, які ми поставили перед собою. І я готова до змін, які зроблять цей ліцей сучасним, відкритим, конкурентоспроможним. Дякую.
Питання, колеги.
Дякую. Да. Дивіться, у вас дуже велика така презентація була по тому, що зроблено. Не дуже велика така, що планується зробити, ну так, загальними фразами. Тому хотілося б якось від вас такими своїми словами, от яка у вас мрія, от як директора, що от ви хочете от побачити реально, от таку, от, як мрію, ваша школа мрія є у вас? От, що ви хочете, щоб там було зроблено?
<clears throat>
Якщо б були у вас не обмежені ресурси, так кажучи.
Ну, сама велика наразі мрія всіх учнів, всіх вчителів.
Ну, повернутися в школу, це зрозуміло, да.
Повернутися зараз в школу не тільки враховуючи там війну, а мати можливість зайти в заклад, бо це стимулює дітей.
Да, це зрозуміло.
І ми, навіть якщо ми займаємося на базі іншого закладу, ми дітей притягуємо до нас. Ми робимо їм заходи на території інших, ну, приміщень, де є укриття, стимулюючи їх працювати з нами.
Угу.
Це як це стосується і уроків, і стосується, ну, позашкільного життя. Бо інакше ми губимо їх. Тому такі кроки робимо. Велика презентація, тому що оце останнє, то, що нам надали німці, це було у нас в планах, ми це хотіли зробити.
Угу.
І провели таку роботу, що вони дійсно, і вони там благодійний ярмарок Робили і ми тут, і ми сумісними зусиллями зробили якраз те, що було перше у нас. Тобто отримали для того, щоб розвивати, наприклад, інформаційний профіль, який ми відкрили в минулому році, і будемо продовжувати. І це для нас вже, ну, такі кроки є вже, які вже зроблені. А так, щоб повноцінно, я дуже хочу, щоб зайти в школу і почути сміх.
Ну, це зрозуміло, це мрія така велика.
Хочу укриття.
А що от, ну, от зі школою, що ви хочете, щоб зробилось? Ну, от у вас вже є такий ремонт, там зробили вам і стадіон, новий корпус добудували. Я ж був у вас в школі буквально там місяць по тому.
Угу. Да,
Да, і тому от що, як ви бачите, от, ну, наприклад, є можливість вже продовжувати очні заняття. Да, і що от ви зробите, от, ну, план такий на 3 роки, такий ваш план вашої мрії, щоб ви там, ну, просто, не знаю, щось там.
Враховуючи нашу таку спільну працю в STEM напрямку і кабінети STEM кабінети, хімії, лабораторії, хімії, фізики, вони нам дуже важливі.
Угу.
Да, ми використовуємо вищі навчальні заклади для цього, але це потрібно нам, бо це вже і в програмі, і в НУШ програмі, да, вже воно без цього ми вже не можемо працювати вже, ну, будь-який заклад.
Угу. Угу.
Але у нас є більше завдання, враховуючи, що ми ще є в проєкті, і це нам дійсно цікаво. Це така велика. Дуже хочу, щоб, ну, знову у нас є <laughs> одна загроза збільшення можливості для гуртків, для організації роботи гуртків і позашкільної. База є, і цю базу можна використовувати.
Угу.
Ми в цьому напрямку ведемо розмови, ну, але є <laughs> ото, що саме велике, що на даний час заважає. Тому що якщо в мирному житті, то прийдуть до нас, ми знаємо, хто зайде, хто буде нам допомагати в цьому, допомагати нашим дітям, бо тільки на таких умовах, що ми працюємо разом.
Угу.
Але, на жаль, наразі це тяжко.
Угу.
Але в цьому напрямку ми теж працюємо. Це такі основні глобальні, які є.
Я розумію те, що важко мріяти, коли, на жаль, вже 3 роки немає дітей у школі. Да, це дуже важко. Важка така ситуація і для вас, і морально, і для вчителів, напевно, також. Це, да, це повністю для мене зрозуміло.
Дуже.
І, на жаль, деякі школи в нас займаються їм саме так, на базі інших закладів освіти.
Я навіть зробила крок, я знайшла приміщення, де з нього можна було зробити хоч щось,
І... Угу.
наприклад, ну, цього Найпростішого укриття, але це приміщення належить людині, ну, приватній, і вона повинна погодитися, що його приймуть як ну, засіб укриття.
Мгм.
Не знаю, наскільки це можливо.
Ну, якщо потрібно там якась моя допомога, там зв'язок з ДСНС, з нашим.
Ні, з ДСНС ми все відпрацювали, вони сказали, при яких умовах ми продивилися це приміщення, все, а от далі...
Ну, тоді потрібна комісія, райадміністрація, департамент муніципальної безпеки і ДСНС, вони мають видати такий лист, що це підходить. Ну, давайте, якщо що, зробимо, організуємо, і якщо є можливість, щоб там якісь діти вже почали заходити до школи навіть зараз, це взагалі нормально.
Так що такі кроки ми робимо.
І в мене ще одне таке маленьке питання. Там я побачив там в презентації якось історичні дебати Микита Хрущов, біле та чорне. Чому саме ця особистість?
А це, <laughs> по-перше, це тема, яка в програмі по історії, це старші класи.
Угу.
По-друге, це приклад, тому що вчитель історії, який працював в проєкті мультимедійної грамотності, і там на прикладах документів, наприклад, історичних довідок, вони порівнювали і ну, <laughs> дивилися, де там, де дійсність, де, ну, враховуючи ситуацію цього проєкту.
Угу.
Тобто треба було внести туди, показати дітям, як можна...
Угу. Тобто це в нас в програмі взагалі є цей урок?
Да, є такий, да.
Унікальна історія.
Угу.
Да, зрозуміло.
Ну, було ж, життя було.
Ну, я розумію, да.
Де, знаєте, як та, от тут, от, ага.
Просто є дуже багато у нас політичних діячів світу, де, ну, там, з дуже яскравих таких прикладів, і враховуючи особисто нашу ситуацію, да, тому, ну, якось такий дуже цікавий вибір.
Там треба було, вони шукали, де кривда, де правда, де фейкові документи, де, от в даному випадку
Угу.
Проект медіаграмотності, він налаштований на те, щоб там пропаганда, маніпуляції, фейки не
на цьому було. І цей урок був занесений в посібник цього проєкту.
Угу.
розміщати.
Угу.
Угу.
Тому ось на всіх уроках там мистецтво, історія, українська мова.
Ну, ні, це дуже добре.
Ми просто з Іллею Леонідовною були перші, які запрошувались
Українська мова, мистецтво, да.
Угу.
до цього проєкту, до Києва. І спочатку, перед тим, як навчали вчителів, навчання пройшли директори.
Я взагалі за тільки, щоб проводилися такі дебати, прям, ну, от, щоб учні мали можливість друг з другом, один з одним комунікувати, доказувати щось своє, свою точку зору, перебивати, ну, тобто вести себе так, як ви бачите, як взагалі в світі ці всі дебати проходять.
Угу. От той учень, який... Ага.
Ми живемо в такому світі, який дуже, дуже сильно
А це
Сучасний світ.
розвивається, сучасний, да, і.
дуже важливо для них. Їм це Дуже-дуже подобається.
Угу. Да, це класно.
Наприклад, той учень, про якого я казала, що він ну, такий медаліст і тому подібне, все виграв, 200-бальник, він якраз грався в дебати, але на німецькій мові.
Угу.
Це було супер професійно.
На жаль, ми таких дітей втрачаємо. На жаль, ми втратили.
Да, але ні. Чому про нього кажу, що його ми не втрачаємо, бо він так усвідомлено повернеться до України.
Ну, хотілося б, щоб. Ну, подивимось, подивимось, дуже, дуже
Це є такий.
Дай Боже.
хочеться в це вірити, да, але ми розуміємо також, чому німецькі університети звертають увагу на таких учнів.
Ну, на даний час це так. Це так. І батьки. Я це знаю, да.
І да, вони будуть битися
За кожного.
за кожного розумного, да, учня, за кожну розумну дитину, тому що це майбутнє.
Дитину, да.
Будь-яка дитина, яка показує дуже гарні результати в навчанні, особливо от в таких от дебатах, в конкурсах, в якихось, в олімпіадах, за них держава має триматися, і ми не маємо права втрачати таких учнів.
Да.
Да.
Ладно, добре, дякую вам.
Дійсно, Марина
Відпочивай.
Да.
Львовна сьогодні відомий авторитетний керівник і відомий заклад освіти, це дійсно так. Ну, ось на найближче, да, до 27-го року у нас ось реформа проходить. От що вам все ж таки ви зробили?
А що б я ще зробила?
Да, ось до 27-го року в межах ось нашої реформи.
Я би. Ну, ми це індивідуальну траєкторію я б зробила, бо вона мені дуже потрібна. І я наразі скажу, що знову трошки ми десь працюємо, тому що умови, в яких ми стоїмо, ой, знаходимося, це і наше змішане навчання, і мови, які у нас є, винудили нас до того, що у нас 3-4 розклади є. Там, де ми брали, особливо з груп іноземної мови, бо вони різні, а там є і дистанційне, і очне, треба було поєднати. Ми вже це потроху робили, але не так глобально, але ми вже це робимо. У нас напрацювання є, і це гарний напрям профільної освіти. І дуже хотіла б ще розширити профілі. Ми це зробили. На наступний рік ми заходимо трошки вправо,
Угу. Тобто ви плануєте скільки профілів у вас буде?
додаємо.
Зараз, відповідно до законодавства, потрібно не менше трьох профілів, а скільки ви плануєте, що?
У мене профіль іноземної німецької.
Ні, скільки у вас буде, скільки у бачите? Чотири профілі.
Чотири точно, чотири точно, але один ще є ну, під питанням. Такий цікавий, ну, дуже мені хочеться щось зайти на міжнародну економіку туди.
Ну, якщо ліцей має такі напрямки саме по іноземним мовам, то може краще робити його не академічним, а профільним, мовно-гуманітарним тоді.
Ну, <clears throat> можна, але Знаєте ж, використання ми нас завдяки, ви хочете сьогодні, як реклама пішла, завдяки тому проєкту ми побачили, що наші мови використовуються в різних професіях.
Ну, на мій погляд.
Да? І це перше, що є.
Ну, ну,
Ну, мені хочеться поєднати.
ну так і зробить.
Я хочу білінгвальний клас, бо у нас наробки такі були. У нас була хімія на англійській, у нас була біологія на англійській. І у нас вже є вчитель математики, який володіє німецькою, і вчитель англійської, у кого є досвід з історії і викладання історії.
Викладу.
Тут, в цьому напрямку, і ми вже потрохи це будемо робити.
Так.
От таким чином.
Але основні предмети, якщо йдуть іноземні мови, то ви на ці основні предмети дайте нам факультативне і курсові, то, що ви говорите, право, що там, інформатика.
А це не обговорюється, розуміється. Це розуміється.
І мова це зрозуміло, мова це база. А на мові просто потрібно будь-які предмети вміти, да, вміти і
Да. Насадити, так.
За кордоном взагалі іноземні мови і інформаційні технології не є компетенціями. Вони не формуються, бо кожна людина, да,
Ну, такі, бо вони іноземні, бо вони іноземні, а у нас так
да, це маємо.
ділення на групи
Да.
ні.
немає.
Ну, тому інформатику як ми вели, право ми вже ввели, і у мене міжнародні, ну, в напрямку, там ми дивимося, що можна бути, математика і міжнародні діяльність, ну, так як ви.
Добре.
Добре, дякую.
Відпочивайте.
Дякую.